Раз Шевченко Кавказ за горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея та морал карає, що день Божої добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знов. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам ну з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кровавим потом і сльозами, коти знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли от почути ляжеш Боже утомлений і нам доси жити? Ми віримо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки. А поки що течуть ріки, Криваві ріки, за горами гор, хмарою по боті, засіяні горем кров'ю полоті, отамто милості віми, не нагодованої голо застукали сердешну волю та йцькоєму. Бягло ми, людей, муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах худоб'їх, А дівочих, пролетих тайно серед ночі, А матерних гарячих сльоз, А батькових старих, кровавих на ріки море розлилось, огненне море. Слава, Слава! Гортам іонжем, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! І вам слава, сині гори, кривої у гуті, і вам, лицарі, великі, не незабуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля – все твоє, воно непрошене, не, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на ну, з мені, ми, читаємо Божі логоли. І від глибокої тюрми і до високого престолу у в золоті і голі? До нас, науку, ми навчим, у чому хліб і сіль почим. Ми християни, храбу школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого воно стоїть у вас дано. Чом ми вам, чурекже важно, вам не кинемо тій собаці? Чом ви нам платити за сонце не повинні? Те, тільки ми погане, ми настоящі християни, ми мали ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато до чому навчились. У нас же світа, як не те, одна сибірної і сходи, матюрм, а люду, що лічить, од малдавани до фіни на всіх язиках все мовчить. Благоденствує. У нас святую Біблію читає Святий Чернець і навчає, що цар якийсь то свиній пас. А дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачите, які в нас сидять на небі. Ви що темні? Святим Христом не просвіщенні. У нас навчиться. У нас дари, дари, та дай просто в рай, Хоч рідню всю забери. У нас чого то ми не вміє? І зорі річку, гречку сиєм, Французів має, продаєм, або карти програєм людей на небрів. А таких, таких хрещених, но простих. Мене геш пані, край нас Боже, щоб край не перекупати, як ті жиди. По закону. По закону апостоли ви любите брата, своє оце лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й випити по закону. Дошці на кожушок, безстрокові наприданої жінці не патинка. Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, сини Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе не сміялись? Воно ж таки сталося. храми, каплиці і ікони, і ставники, і мир родин, і перед образом твоїм неутом'яним поклони за кражу, за войну, за кров, Щоб ранню кров пролити просять, і потім дар тобі приносить з пожару крадений покров. Присвятились. Та ще хочем других присвітити. Сонце правди показати, сліпим бачиш дітям все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, Кайдани кувати, як і носить, і як плости кнути зловаті, всього навчим. Тільки дайте свої сині гори, остатнє, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний. Мій якове добре, не за Україну, а за її хата довелось пролити кров добру не чорну. Довелось забути з московської чаші московського отруту. Друже, мій добрий, друже, не забутий, живою душею в окраїні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними слезами, і мене з неволі в степу оглядай. А поки що мої думи, мої люте гори сіятимуть. нехай ростуть, та й з вітром говорять. Вітер тих із України, понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти, їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш. і могили, степи, море, і мене згадаєш.